Вітаю всіх. Мені щось не подобається поїздка ця Зеленського до США. Тому що такі пости дивні, якось все це дивно виходить. Я хочу подивитись тепер результат поїздки Зеленського в США. Ось загальний результат поїздки Зеленського в США. Загальний результат поїздки Зеленського в США. Давайте подивимось. Ось загальний результат поїздки Зеленського в США. Який він? Який він? Ось він, результат. Четвірка пентаклів. Ну, добре. Угу. Ось знову ресурси, допомога. Ось, блін. Все крутиться на тему фінансів, ресурсів, допомоги. Та ви що? Ну, не буде такої допомоги. Він хотів більше допомоги, але вежа, розумієте, накопичення і цього неможливе. Бо буде пауза в цьому і зміни, серйозні зміни. Кінцевий результат який? Десятка жезлів, є обставини, які не дадуть. Ось вам трійка пентаклів. Тепер дивіться. М'яко кажучи, через ці обставини не буде тієї допомоги, якої він хоче. З королеви з десятки на трійку. Буде застій в допомозі. Ну, я не знаю, як можна було на це розраховувати паж жезлів. Немає цього вже, немає. Пажі – це маленькі карти. Маленькі. Король жезлів ось він, але він не дуже насичений всім цим ось. Не вражений. Десятка жезлів – це ось ці обставини, які давлять, душать. І вже набридло. Я не бачу результату кінцевого, де ми отримуємо щось таке, що нам допоможе. Немає, його немає. Карта суду, тим більше, перероджені зміни, серйозні зміни нас чекають. Добре. Тепер давайте глянемо, які зміни будуть до кінця року після цієї поїздки Зеленського в США. Які зміни нас чекають після цієї поїздки? Що це за зміни такі? Ось він, тупік. Хто в мене дивиться давно, всі знають цю карту. Двійка мечів. Карта, від якої <laughs> довгострокова тема, яка вимагає швидких рішень. Прикольно. Ой. Ну, дивіться. Україна в жопі. Ви знаєте, як я коментую, деяким дуже подобається.
Мені вже це, чесно кажучи, набридло, я бачу одне і те ж саме. Коли кажемо про результат, ось до кінця року Україні прийдеться приймати швидкі рішення на тему того, що відбувається. Кінцевий результат який? Три карти, будь ласка, покажи мені. Ось він рух, процес, як куди ми рухаємось. Знову за якоюсь допомогою ми рухаємось за допомогою партнерів. Боже мій, ми закінчимо клянчити колись. А на дні колоди сонце. На дні колоди сонце. Це дуже добре, але ми стаємо обмеженими в наших діях. Нам потрібно до кінця року прийняти рішення, які зможуть нам допомогти вийти з цієї жопи. Це важко. Чому? Тому що я не бачу конкретики, що буде. Це обмеження. Тобто це, по-перше, тут може бути е, не як не змирення, не погодження, але прийняття факту, що є окуповані території. Знову ж таки, ми не доокупуємо територію на момент закінчення війни. Це буде ще договорняк, договорняк, возня, возня, возня. Але до кінця року нам потрібно прийняти такі рішення, щоб була зупинка. Ось воно йде туди. Те, що відбувається, ми в тупіку на довгостроковий піздець. Але це карта прийняття швидких рішень. В даному питанні це швидкі рішення, які повинні прийти до обмеження цього, цієї жопи. Тобто, щоб воно якось було обмежено. Як вам це пояснити? Це піздець. Але ми не зможемо це зробити без допомоги партнерів. Ось так. Ось такий у нас результат.